Ціна баштанових і, зокрема, динь на кооперативному ринку у Житомирі від сімдесяти до ста десяти гривень за кілограм. Вони надходять із Узбекистану, Іспанії та частково з Одеси. Невигідно торгувати динями через високу ціну на них, а відтак і низький попит споживачів, говорить підприємиця Ірина Кот.
Це іспанська диня. Зараз не може бути, ну іншої немає. Все касається долару, розмитнення. Це не від нас залежить. Люди, ну деякі беруть, деякі возмущаються, деякі не можуть собі дозволити. Ми продавали сорок п'ять сорок минулого року.
А зараз?
Ну, сто десять, ви ж бачите. Вони проходять п'ять лабораторій, поки вони доїжджають до нашого города, до нашого ринку.
З Одеси продає дині підприємиця Галина Ізюрова. Їх ціна сімдесят гривень за кілограм.
Ціни, мабуть, в цьому році дешевше не будуть.
Люди беруть?
Трошки беруть. У кого є гроші, хто може собі дозволити, той бере.
При невеликій заробітній платі купувати диню не завжди в змозі, каже покупчиня Настя.
Ну, для дитини раз можна купити, наша одеська. Тому що з нашими зарплатами теперішнім станом, там, ну, кожен тиждень це трошки складно купляти. Там, ну, два-три рази в місяць, ну, не частіше.
Ціни кусаються, але для діток іноді будемо купувати. Звичайно, в пріоритеті українські, але вже як є. Рідше, ніж в минулому році, це, це сто відсотків.
У мене нема за що її зараз купляти. Да хай вона буде звідки хоч, ну вона для мене дорого.
Ціна на диню залежить від логістики перевезення, вартості пального і конкуренції на ринку.
У нас на ринку в цьому році дині дуже мало, тому що вона дуже дорога, її немає. Бо возив би Херсон, то вона була би. Диня в основному іспанська, одеська диня. Одеська диня гораздо дешевше, іспанська вона сто - сто десять. Але мені кажеться, що якість, вкус однаковий. Єдине, що це треба її далеко везти. Питала я у своїх підприємців, скільки вони закупляють, вони кажуть десять кілограм, п'ятнадцять кілограм. Вот. Більше не беруть, тому що щоб вона не пропадала, бо мусять потім скидувати на неї ціну, на цю диню, бо вона починає гнити.
В цей же самий час минулого року ми мали ціну, я спеціально подивився, тридцять два, тридцять дві гривні за кілограм. Цього року більше ніж в два рази, рахуйте. І воно дешевшати не буде. І це через Херсонщину, це через е, окупацію півдня України. Дуже дорога ціна, тому що дуже дорога логістика. На сьогоднішній момент дивіться, яка ціна на нафтопродукти в світі. Окрім цього, воно ж раніше їхало, вибачте, через е, Російську Федерацію, а зараз їде в об'їзд. Тобто зараз по великому рахунку їде все через Туреччину.
Володимир Шолдрук, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.